Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася шістсот сорок друга доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми робимо все від нас залежне, щоби викрити шпигунську мережу, яку Росія наразі активізувала. За словами секретаря Ради національної безпеки та оборони Олексія Данілова, мета російських агентів – це вбити клин між політичним і військовим керівництвом України. Ну а також розпалити антиурядові настрої серед населення. Ну і Данілов зазначив, що Росія намагається скористатися так званою напругою між президентом Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Тому треба зробити все від нас залежне, щоб запобігти поширенню дезінформації, а також пропаганди, щоби не дати дестабілізувати ситуацію в Україні. І разом із штормами усередині суспільства, яке підбурює Росія, шторми, справжні шторми прийшли і в погодних реаліях. У Києві сильний вітер пошкодив полотнище найбільшого прапора України у Києві, попри те, що його приспустили напередодні негоди. Пошкоджений прапор знімуть та замінять його на новий. І новий прапор вже замайорить над київськими схилами, щойно поліпшаться погодні умови, наголосили в Київській міській військовій адміністрації. Ну і до слова, просто нагадаю, що у столиці розташований найбільший флагшток і найбільший прапор в Україні. Та це не єдина біда, бо загалом на території України знеструмлено понад дві тисячі населених пунктів у шістнадцяти областях України. Йдеться про Одеську, Миколаївську, Кіровоградську, Черкаську, Київську та інші області. У тимчасово окупованому Криму також шторм. Так звана влада повідомляє, що через погодні умови без світла залишилися майже півмільйона мешканців. І станом на вечір від електроенергії відімкнені були двадцять п'ять населених пунктів. На території всього півострова також оголосили вихідний день. Загалом же на в'їзді до Євпаторії море вийшло із берегів, трасу затоплено, а у Севастополі вітер зриває білборди та вириває дерева. На південному березі Криму висота хвилі може досягати восьми метрів. І, до речі, море вже змило всі окопи, які викопали на пляжі окупанти. Тож воно й не дивно, що через ці погодні умови Молдова закрила два пункти пропуску до України, а от Польща продовжує блокувати пункти пропуску, і до погоди це не має жодного відношення. Від сьогодні блокада польськими перевізниками пункту пропуску Шегині триватиме цілодобово. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. І блокування руху також триває на таких напрямках, як Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова та Рава-Руська. Станом на ранок, за інформацією від польських прикордонників, на цих чотирьох напрямках у чергах на території Польщі в бік України перебувало десь три з половиною тисячі вантажівок.
Але треба розуміти, що це ті чотири напрямки, де кордон можуть перетинати вантажівки вагою понад сім з половиною тонн. Бо інші пункти пропуску на кордоні з Польщею можуть приймати вантажівки, але тільки до семи з половиною тонн. Тобто та частина польських перевізників, яка блокує рух для вантажівок, вони чітко розуміли, що якщо вони вчинять такі дії на цих напрямках, то фактично рух для вантажівок буде максимально заблокований. Ну, тим часом Україна другий день поспіль залучає аварійну допомогу для енергосистеми. Похолодання двадцять третього — двадцять четвертого листопада спричинило дефіцит електроенергії в енергосистемі. Це створило додаткове навантаження на електростанції та вихід в аварійний ремонт кількох блоків. Для підтримки балансу між виробництвом та споживанням Укренерго активізувало аварійну допомогу від оператора системи передачі Румунії. двадцять четвертого листопада ситуація на електростанціях залишається складною, і один з блоків після ремонту повернувся до роботи, але на кількох тривають ще аварійні ремонти. А от до чого погода не має жодного відношення, так це до Челябінська. Там напередодні ввечері палав тракторний завод. Причиною потужної пожежі називають вибух трансформатора. Місцеві пишуть, що відразу після у будинках поблизу зникло світло. Я ж просто для довідки скажу, що на цьому заводі ремонтували російську військову техніку, а також виготовляли дизельні двигуни для бронетанкової техніки. Тому та, скоріше за все, це просто не витримав трансформатор. Ну і на сам кінець, що би там не було, новий рік прийде за графіком. І от Нацбанк випустив нову пам'ятну монету «Рік дракона» у стилі дванадцятирічного східного календаря, але зробив це трошки незвично в своєму стилі з присвятою Збройним силам України. Прес-служба ен бе у пояснює, що пам'ятна монета «Рік дракона» міститиме також шеврон Збройних сил України як символ відваги та сили наших захисників. Номінал монети п'ять гривень, тираж вісімдесят тисяч штук у сувенірній упаковці. Придбати монету «Рік дракона» можна вже від сьогодні. Інтернет-магазин нумізматичної продукції Національного банку розпочав свою роботу вчасно. На тому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!